Я вже, мабуть, декому набридла зі своїм палантином, але я попереджала, що в мене життя, буття не таке вже і цікаве, як у багатьох блогерів. <laughs> Ось, так ось, повертаємось до наших баранів. В мене залишилось, залишився один зубчик. Один зубчик – це шістнадцять рядочків. шістнадцять рядочків, потім я закриваю мою е, кайму, ну, зверху роблю ще зубчики. І все, все, це вже буде кінець мого палантинчику. Я закінчую мій четвертий моточок, і буде це приблизно сто грамів, ну, десь дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто п'ять до ста грамів один виріб. Кому цікаво, до речі, хто хоче теж навчитися в'язати такі, ну, подібні палантини, в мене є майстер-клас вже на один палантинчик. Я планую ще поступово відкривати до, ну, наступні майстер-класи. І вони є на каналі в Телеграмі. Доступ там постійний і постійні мої консультації безкоштовно. Ну, тобто ви сплачуєте один раз за вхід на цей канал, доступ, ви користуєтесь відео, там дуже такі коротенькі відео по всім моментам, як це все в'язати. Є схема, схема не, не цього саме палантину, а схема іншого палантину, і всі ось ці моменти, секретики, як його в'язати. На основі цього ви зможете в'язати інші, інші палантини з іншими візерунками. Ось. Тому, кому цікаво, пишіть мені в приватні повідомлення, я вам надішлю рахунок на вступ до доступу до цього майстер-класу. Вартість його чотириста гривень.